Сьогодні у нас із вами ранішня молитва з дуже серйозного приводу. По-перше, сьогодні перший день посту святого, який завершиться Великоднем. По-друге, сьогодні виповнилося рівно 3 роки, як почалася повномасштабна гаряча фаза російсько-української війни. Сьогодні ми будемо, по-перше, згадувати загиблих, просити Господа про мир, справедливий мир для України. І я прошу всіх вас в коментарях долучитися до молитви, написати імена ваших близьких, за кого ми будемо молитись, написати в коментарях імена відомих вам загиблих, близьких, які вже відійшли до Господа, і ми теж будемо таким чином їх згадувати. Хто мене бачить вперше, мене звуть отець Богдан, я український православний священник, і сьогодні у нас така імпровізована ранішня спільна молитва. І почнемо ми з відомої вами молитви Отче наш, Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Прошу долучатись до молитви, писати в коментарях імена. А ми почнемо з вами молитву за справедливий мир. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь наш народ, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ, святині наші, благаємо Тебе, даруй нам із іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного Твого воїнства, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну.
Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю, Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Ви можете згадати сьогодні своїх близьких в коментарях, написати імена, за кого ви молитесь, написати свої бажання та долучитися до нашої спільної сьогодні молитви. Тепер почнемо нашу невеличку службу. Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. В мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось. Господи, помилуй. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось. Господи, помилуй. За святий храм цей, за тих, що вірою, побожністю та страхом Божим входять до нього, Господу помолимось. Господи, помилуй. За владику і отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого преосвященного єпископа Даниїла, чесне пресвітерство во Христі, дияконство, за весь причет людей Господу помолимось. З Богом бережену Україну нашу, владу, військо та народ її Господу помолимось. Господи, помилуй. Місто наше, за всіляке місто, село і країну, за тих, що по вірі живуть в них, Господу помолимось. Господи, помилуй. За добре поліття, за врожай плодів земних, за часи мирні Господу помолимось. Господи, помилуй. За подорожніх, за недужих, за знеможених, за поневолених, за спасіння їх Господу помолимось. Щоб визволитися нам від усілякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зі всіма святими пом'янувши, самих себе, один одного і все життя наше Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи. Господи Боже наш, Твоя влада несказанна і слава неосяжна, Твоя милість безмірна і людолюбство невимовне. Сам, Владико, і благосердя Твого, зглянься на нас і на святий храм цей, подай нам і тим, хто молиться з нами, багату милість Твою і милосердя Твоє. Бо Тобі належить усіляка слава, честь і поклоніння Отцу, Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благослови, душе моя, Господа, благословенний Ти, Господи, благослови, душа моя, Господа, і вся істота моя, ім'я вся Його. Благослови, душе моя, Господа, не забувай усіх добродійств Його. Він очищає від беззаконня твої, зціляє всі недуги твої, Він звільняє від тління життя твоє, вінчає тебе милістю і милосердям. Він виконує благі бажання твої, оновивши подібно орляті юність твоя. Господь творить справедливість і суд усім покривдженим, показав путі свої Мойсеєві, синам Ізраїлевим бажання свої, щедрий, милостивий Господь, довготерпеливий, многомилостивий, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, амінь. І повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благослови, душе моя, Господа, і вся істота моя, ім'я Твоє, Його, благословенний Ти, Господи. І ще, і ще в мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зі всіма святими пом'янувши. Ви можете, друзі мої, лишати, будь ласка, свої імена своїх близьких, за яких ви сьогодні молитесь, імена тих, хто вже відійшов до Господа, вказуйте це, і те буде часткою вашої сьогодні молитви. Господи Боже наш, спаси людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, збережи повноту церкви Твоєї, освяти тих, що люблять красу дому Твому. Послав їх за це Твоєю Божою силою, не залишай нас, що надіємось на Тебе, бо Твоя влада і Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Хвали, душе моя, Господа. Буду хвалити Господа все життя моє. Співатиму благові моєму, поки й живу, і не надійтеся на князів, ані на синів людських. В них нема спасіння, вийде дух його і вернеться в землю свою.
В той день загинувши усі помисли його, блажен, кому Бог Яковов помічник його, у кого надія на Господа Бога свого, що створив небо і землю, і море, і все, що в них. Він береже істину повік, творить суд покривдженим, дає поживу голодним. Господь визволяє закованих, Господь умудряє сліпців, Господь підносить повалених, Господь любить праведників, Господь охороняє пришельців, сироту і вдову, і прийме, а путь грішників погубить. Царюватиме Господь повіки, Бог твій, Сіоне, з роду в рід, і інший повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний єси, Ти зволив ради нашого спасіння воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, без зміни ставши людиною, розп'ятий був, Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти єдиний у Святій Троїці, співпоставлений з Отцем і Святим Духом, спаси нас. Ще і ще в мирі Господу помолимось. Господи, помилуй, заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, всіма святими пом'янувши, самих себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддамо. Тобі, Господи. Ти, що дав нам ці спільні родинні молитви, обіцяв виконати прохання двох або трьох, що згодяться в ім'я Твоє. Саме нині прохання рабів Твоїх на благо їм сповни, подаючи нам і в теперішньому віці пізнання Твоєї істини, в майбутньому життя вічне. Бо Ти благий і єдинолюбний Бог, і Тобі славу возносимо, Отцю, Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. В Царстві Твоїм пом'яни нас, Господи, коли прийдеш в Царстві Твоїм. Блаженні убогі духом, бо їх Царство Небесне, блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться, блаженні лагідні, бо вони успадкують землю, блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, блаженні гнані за правду, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть та ширитимуть про вас усяку лиху славу неправдиву мене ради. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах.
Друзі мої, можете написати імена близьких ваших чи тих, хто вже пішов до Господа. Я нагадаю, що сьогодні у нас роковини треті. Почався вже сьогодні вночі четвертий рік, як йде російська навала на нашу державу. Ми з вами промовляємо сьогодні ранішню молитву і разом молимося за спасіння всіх українців, за спасіння всіх добрих людей, за спасіння наших близьких і за спасіння нашої держави. Давайте ще раз виголосимо молитву за справедливий мир в Україні, друзі мої. Долучайтеся. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд і весь наш народ, який протистоїть підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Благословений Господи, не дай ворогам знищити державу, народ і святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські плани агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину, Україну. Бо є Твоє, що милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю, Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси, Боже, бережено нашу Україну, милостивий воїнів наших, благослови. Так, долучайтесь до нас, до нашої спільної молитви. Дякую за ваші добрі коментарі. Ми закінчимо молитву, я всі їх прочитаю, всі ваші коментарі. Пишіть, будь ласка, імена ваших близьких, тих, хто воює на фронті, тих, хто працює в тилу, тих, хто знаходиться рядом з вами сьогодні. У нас така імпровізована з вами молитва ранішня. Потім ми з вами можемо трішки поспілкуватись, хто лишиться. Сьогодні у нас ще почався піст, який завершиться Великоднем, одним із найважливіших свят, то один з найважких постів. І ми разом з вами будемо його проходити. Ми маємо пам'ятати, що піст, який сьогодні почався, то не стільки про відчищення свого організму фізично, скільки про духовне відчищення. І саме через наше спілкування із Господом, через наші молитви, через наше праведне життя ми наближаємо наше щастя, нашу перемогу. А коли віддаляємось від того, від заповітів Господніх, ми натикаємось на величезні проблеми. І бо зараз больша проблема велика в тому, що люди відходять від Господа, забувають молитись. Вибачте, довелося трішки прочистити голос. Не треба нехтувати, друзі мої. Якщо буде нормально переглядів, тобто воно нам буде потрібно, ми будемо із вами разом зустрічатись і молитись частіше. Давайте молитву перед Євангелієм. Засвіти в серцях наших, людинолюбний Владико, Богопізнання Твого нетленне світло, відкрий мислені очі наші з розуміння євангельської проповіді Твоєї, всели в нас страх блаженних заповідей Твоїх, щоб ми, подолавши всі тілесні похоті, провадили духовне життя і думали, чинили все вигодне Тобі. Бо Ти є освячення і присвячення душ і тіл наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо із безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і Благим, і життєтворчим Духом Твоїм, нині і повсякчас, і на віки віків. Мир усім. Промовимо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовимо. Господи, помилуй, Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за владику отця нашого, митрополита, владику нашого преосвященного єпископа, і за братів наших священиків і священномонахів, за все у Христі братство наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за Богом бережену Україну, владу і військо, і народ її, щоб ми тихе мирне життя прожили в всілякому благочесті і чистоті. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спочилих ієрархів православних, благочестивих і благовірних князів і гетьманів наших, за повік незабутніх фундаторів храму цього, і всіх раніше спочилих отців, братів і сестер наших, що тут і повсюди лежать православних. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за милість, життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих і всіх парафіян храму цього, щоб зберегтися їм від усілякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних і тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї і добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй. Ще молимо за тих, що дари приносять і добро діють у святому всечесному храмі, за тих, що трудяться, співають, за всіх присутніх людей, що сповідуються Те великої і благої милості. Господи Боже наш, прийми від рабів Твоїх щиру молитву і помилуй нас з великої милості Твоєї, пошли милосердя Твоє на нас і на всіх людей Твоїх, що сподіваються від Тебе благої милості, бо Ти милостивий і людинолюбний Бог. Є і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, милості Тобі возсилаєм, помилуй, вислухай. Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Твоїх Божих і за відпущення їм усілякої провини, вільної і невільної, щоб Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають. Милостивий Боже, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо, подай, Господи. Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже духів всього тілесного, Ти смерть подолав і диявола переміг, і життя слово Твоє йому подав. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх у місці світлі, у місці квітучому, у місці спокійно, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, чи благий, людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, що жила не без гріха. Бо тільки Ти один без гріха, правда Твоя правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти є воскресіння і життя, і упокоєння спочилих рабів Твоїх. Христе Боже наш, Тобі славу возсилаємо, і безначальним Отцем Твоїм, Пресвятим і Благим, і життєтворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Боже великий і достойний хвали, що життєтворчістю смертю Хреста Твого привів нас із тління до нетління, визволив всі наші почуття замортвіння і пристрастях, давши їм із доброго провідника внутрішні наміри, і око нехай уникає всякого погляду лукавого, і слух нехай недопустимим буде від слів присутніх, а язик нехай буде чистий від слів непристойних, очисти уста наші, що хвалять Тебе. Господи, дай, щоб руки наші від злих вчинків утрималися, тільки угодне Тобі діла, зміцнюючи всі члени тіла нашого, і помисли, і благодаттю Твоєю. Бо Тобі належить усіляка слава, і честь, і поклоніння Отцу, Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Полюбимо одне одного, щоб однодумно сповідувати Отця, Сина і Святого Духа, і Трійцю єдиносущну і нероздільну. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного, і Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і розп'ятий був за нас при Понтії Пілаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день за Писанням, вознісся на небеса, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця ісходить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння, однакова слава, що говорив через пророків. В єдину святу соборну апостольську церкву, визнаю одно хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих, життя майбутнього віку. Амінь. Дякую, друзі мої, що долучилися. Давайте ще раз молитву за Україну. Потім ще раз почитаємо «Отче наш» разом із вами. І далі прочитаємо ваші коментарі. Попросимо Господа про ваших живих, про ваших загиблих, про тих, хто вже відійшов, і поспілкуємось трішки. Молитва за справедливий мир. Благословенна Митрополитом Єпіфанієм. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час живих випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ і святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам із іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архистратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину, Україну, бо Твоє ж є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю, Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яко ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Дякую, друзі мої, хто долучився до спільної молитви. Зараз спробую передивитись, що ви там написали, друзі. Так, давайте по коментарях. Так, амінь, це добре, друзі мої, долучайтесь. Ми пом'янули всіх, кого ви написали. Всіх вас люблю, друзі мої, нехай ваші живі будуть благословенні Господом, нехай ті, хто відійшов, будуть прощені, прийняті і сидять рядом з ним. Дякую всім, хто долучився до молитви. Так, сьогодні ми молимось. Ви молодці. Ви молодці. Дякую, мої любі. Дякую. Прошу долучатися до цього каналу на Ютубі. Ми будемо проводити такі спільні молитви. Сьогодні просто супер важливий день. Сьогодні у нас починається Великий піст. І хто хоче пройти той піст полегше, разом, можете долучатися ще до телеграму «Отець Богдан». Так, в пошуку пишіть «Отець Богдан» і швидесенько мене знайдете. І будемо разом з вами триматися і за Україну, і піст тримати, і молитви проводити.
Також долучайтеся до наших освітніх проєктів на сайті Bohdan.red. Є розділ освіта, там є освітні проекти, багато безкоштовних, і катехізація у нас безкоштовна, теж долучайтеся, разом будемо вивчати. І відносьтеся, будь ласка, серйозно до посту, до святого посту, бо це очищення нашої душі, а не тільки очищення нашого тела. Тіла, бачите, досі проскакують російськомовні слова, друзі мої. Сьогодні ми виходимо в нашій парафії ввечері на спільну ходу. Тому, хто з нами тут знаходиться, теж запрошую долучитись. Інформація теж є в групі парафії, тому, будь ласка. Радий був вас всіх бачити, всіх вас люблю. Долучайтесь до телеграму, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку. Не забувайте молитись, хоч би ввечері, хоч би вранці, невелику молитву. Хоч би «Отче наш», то дуже сильна молитва, де це сказано, що нам тільки і потрібно, друзі мої. Дякую вам і побачимось.